Малой за мною побіг. Друже, до мами йди. Друже, йди до мами. Малиш, іди до мами. Малятко, йди до мами. Куди ти за мною побіг? Вон мама. Вон мама. Та- А що ж ти будеш делать? Сі, сі, сі. Блін, ну це треш. Блять. Все, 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 давай туди, давай туди. Давай туди. Побігли туди. Побігли туди, обережно. Побігли туди, малиш. Сі, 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 сі. Сі, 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 сі. Малой за мною побіг. Друже, до мами йди. Друже, йди до мами. Малиш, іди до мами. Малятко, йди до мами. Куди ти за мною побіг? Вон мама. Вон мама. Та- А що ж ти будеш делать? Сі, сі, сі. Блін, ну це треш. Блять. Все, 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 давай туди, давай туди. Давай туди. Побігли туди. Побігли туди, обережно. Побігли туди, малиш. Сі, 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 сі. Сі, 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 сі.